Доброго дня, дорогі друзі! Дуже приємно вас всіх бачити. Ми сьогодні говоримо про жінок, про роль жінки в суспільстві, про роль жінки у всесвіті. І моя доповідь присвячена надзвичайній жінці, напевно, одній з найвідоміших жінок світу і, напевно, найвідомішій жінці Індії – це актриса Наргіс, якій цього року ми відзначаємо дев'яносто п'ятиріччя. Наргіс – це легендарна індійська актриса, вона володар багатьох премій, має національну премію Падмашрі. Втім, її доля не була такою яскравою і, як здавалося би, святковою, як здається з її картин. Майбутня актриса народилася в Калькутті у міжконфесійній родині. Її мати Джаданбай була відомою співачкою, вона походила з роду брахманів і за віросповіданням була мусульманкою. Її батько походив з індуїстської родини, був дуже освіченим, він вчився, мав медичну освіту, збирався виїжджати до Лондона, але одного разу він почув, як співає Джаданбай, і це визначило його долю. Він закохався і зробив коханій пропозицію, попри те, що в тогочасній Індії Джаданбай вже була не, одно, не один раз заміжня, вона вже мала двох синів. Втім, це абсолютно не завадило чоловіку бути з коханою жінкою. В них народилася дочка, яка отримала два імені. Вона отримала індуїзьке ім'я від батька і мусульманське від матері. Від... Одну хвилиночку, з вашого дозволу. Е, значить, від батька вона отримала ім'я Таджешварі Утамчанд Моханчанд, а від матері Фатіма Абдул Рашид. Але, звісно, світ знав її під псевдонімом Наргіс. Її мати була не лише співачкою, але й досить впливовою жінкою в тогочасній ще британській Індії. Вона фактично була однією з перших індійських продюсерок. І Наргіс зростала в такій творчій атмосфері. В тридцять п'ятому році, коли вона була ще зовсім маленькою дівчинкою, мати часто брала її на знімальний майданчик, і їй запропонували кінопроби. І фактично вона не збиралася зніматися, її одягнули в сарі і просто попросили вийти пройтися.
І оператор її зняв, і це був перший фільм Наргіс. А вже в чотирнадцять років її побачив режисер славетний Мехбуб Хан і запросив її на фільм «Доля». І саме Мехбуб Хан придумав для неї такий чарівний псевдонім Наргіс, це означає квітка нарцису, за яким її знав весь світ.
Угу. Да, да.
Після фільму «Доля» вона стала справжньою дівчинкою-зіркою, її називали Бебі Рані, що означає маленька королева.
Це зараз ще тут по десять хвилин, по десять хвилин, десь.
І фактично в неї вже закінчилося дитинство, тому що попри те, що вона добре вчилася, знала бездоганну англійську мову, вона повинна була постійно зніматися і працювати на рівні з дорослими акторами.
Угу. Да, можете взяти програму.
І, звісно, це було, ну, досить складно. Наргіс була дуже популярною, багато знімалася, і в сорок дев'ятому році вона зіграла в ще одній стрічці Мехбуба Хана, яка називається «Репутація». Я дуже раджу вам всім подивитися цей фільм, якщо ви його не бачили, якщо ви бачили, подивіться його обов'язково ще раз, тому що це дійсно справжня класика світового кіно. І в цій стрічці на екрані вона зустрілася з двома партнерами, Діліпом Кумаром і Раджем Капуром. І ем, я трошечки ще перемотаю слайди. З Діліпом Кумаром і Раджем Капуром. І, в принципі, цей фільм, далі ми будемо говорити про співпрацю Наргіс із Раджем Капуром, багато в чому визначив творчий почерк, творчу стилістику Раджа Капура, тому що фільм оповідає, там дуже проста історія, любовний трикутник, заміжня жінка має залицяльника, цей залицяльник її постійно дістає, закінчується все досить трагічно, жінка вбиває свого залицяльника і отримає пожиттєвий термін, і пожиттєвий термін тільки через те, що в неї маленька дитина, тобто, бо інакше вона би отримала смертну кару. І фактично вона залишається на все життя у в'язниці, її відвідує її чоловік з маленькою дитиною. І багато кадрів і в стиль взагалі Мехбуба Хана Радж Капур повторить у своїх картинах і сюжетно, і стилістично у картинах «Волоцюга», у картині «Сангам». Дуже показовою була зустріч Раджа Капура із Наргіс. Він був зачарований творчістю актриси і пішов з нею познайомитися, щоб запросити в один зі своїх фільмів. І Наргіс відкрила йому двері, вона в цей час смажила покори, Радж Капур згадує про це, це такі горохові, ну, горохові Горохова закуска індійська, і вона забруднила собі чоло гороховою мукою. Так, ну, зробила, коли вона відкрила двері, в неї були забруднені руки, і вона зробила так, такий жест. І Радж Капур був настільки вражений цим, що, якщо ви пам'ятаєте фільм «Боббі», який був значно пізніше, там є сцена, яка абсолютно повторює їхнє знайомство, де Боббі відкриває двері Раджу, і вона з руками в гороховому борошні і теж поправляє волосся, і на волоссі в неї борошно. Це, власне, абсолютно це, це з, з життя взятий, взятий сюжет. Натомість на Наргіс Радж Капур спочатку абсолютно жодного не, враження не справив, і вона казала, до мене зайшов якийсь товстун з рожевим обличчям, тобто щось він від мене хоче, там, щоб я знялася в його фільмі. Ну, тобто абсолютно вона не була, це, це тут, не була вражена. Втім, фільми... Трошки далі. Втім, в п'ятдесят першому році Радж Капур запросив Наргіс у свій фільм «Волоцюга», і, власне, цей фільм став всесвітньо відомим. Він був відомий в світі, він був відомий в Радянському Союзі. Фільм був настільки відомий, що навіть Радж Капур, його слава перейшла славу Джавахарлала Неру. І Наргіс відтоді стала постійною партнеркою і героїнею фільмів Раджа Капура. Він придумав для неї таке амплуа, досить специфічна, ніжна дівчина з вищого світу, яка вихована, чемна, дуже така романтична, мрійлива. І саме такою Наргіс запам'яталася глядачам. Втім, її амплуа було значно ширшим, ніж їй пропонував Капур. І попри те, що з Раджем Капуром вони зіграли, їхня співпраця тривала досить довго, вони зіграли десь приблизно в п'ятнадцяти стрічках, вони їздили по всьому світу, брали участь у міжнародних кінофестивалях. Їм навіть приписували роман, втім, жодного роману в них не було, вони просто були творчі, творчі партнери, вони дуже розуміли одне одного. Радж Капур казав про свою дружину і про Наргіс казав, що Крішна мати моїх дітей, а Наргіс мати моїх фільмів. Тобто це було його натхнення, його захоплення, але в них жодних не було романтичних стосунків, як це, як про це подейкували, писали в пресі, це абсолютно не відповідає дійсності. В п'ятдесят сьомому році і Наргіс, звісно, їй було тісно в тому амплуа. Дозвольте, я підключу щось, що?
Закрий двері. Наргіс було тісно в тому амплуа, який їй пропонував Радж Капур, бо вона була значно ширша, вона грала комедійні ролі, вона грала драматичні ролі. І в п'ятдесят сьомому році її запрошує режисер Мехбуб Хан, з яким вона вже зустрічалася у картині «Доля», у стрічку «Мати Індія». Це фактично вирішує її подальше життя, не лише творче. Картина «Мати Індія» – це, по-перше, був вже перший кольоровий фільм. Наргіс грала драматичну роль бідної жінки, яка виховує двох синів, має, ну, має багато проблем в житті, яка жертвує фактично своїм сином заради честі. І фільм був абсолютним блокбастером, він отримав звання блокбастер на усі часи, а до того ж був висунутий від... Наргіс отримала премію за найкраще виконання жіночої ролі на фестивалі у Карлових Варах, а фільм був висунутий від Індії на премію «Оскар». І дуже цікавий факт, цей фільм лише одним голосом програв «Оскар» фі- іншому чудовому фільму Федеріко Фелліні «Ночі Кабірії». Тобто це факт відомий в кінематографічному світі. І цікаво, що обидва фільми висунуті на «Оскар», і фільм «Переможець», і фільм, який програв, «Мати Індія», був про двох про долі жінок, непересічних, цікавих. Але фільм «Мати Індія» став для Наргіс не лише творчою сходинкою, який приніс їй нагороди, а дуже багато змінив в її особистій долі. Її партнером на знімальному майданчику, її партнерами було двоє акторів – Суніл Дат і Раджендра Кумар, які грали її синів. І на знімальному майданчику трапився дуже такий драматичний випадок. Загорілися декорації, і на Наргіс загорілася сарі, і один з партнерів, Суніл Дат, кинувся в полум'я, погасив на ній сарі, виніс її на руках фактично з палаючого, з оточення палаючих декорацій. І так почалася, напевно, одна з найвідоміших історій кохання в світовому кіно. Наргіс і Суніл Дат почали зустрічатися, згодом одружилися. І цікаво, що вони уклали міжконфесійний шлюб, тому що батько Наргіс, коли одружувався з мамою, він прийняв іслам, тому що досить було з цим жорстко. Суніл Дат залишався індуїстом, Наргіс була мусульманкою. Разом це був, це був шлюб з любові, це був шлюб двох абсолютних зірок. І в них народилося троє дітей, двоє дочок, одна з дочок стала політиком і, напевно, найвідомішим, найвідомішою їхньою дитиною був От ви бачите Суніла Дата, їхня шлюбна церемонія і Наргіс з дітьми. І найвідомішою дитиною Наргіс і Суніла Дата був, звісно ж, всесвітньо відомий актор Санджай Дат. Далі ми його бачимо, суперзірка індійського, не лише індійського кіно, який дуже подібний до мами зовні, дуже талановитий актор, актор з непересічною і творчою, і особистою біографією. І е, навіть про нього створено біографічний фільм «Санджу», режисер Раджкумар Хірані. І там є дуже цікаві, е, дуже цікаві факти з біографії Наргіс і Суніла Дата. Я, до речі, дуже раджу вам подивитися і фільм «Санджу». Е, коли батько Суніл Дат е, заспокоює свого сина, якому погрожували радикальні індуїстські організації, що він походить з міжконфесійної родини, і він казав, що коли він мав одружитися з Наргіс, йому погрожували радикальні ісламістські організації і казали, як ти смієш зазіхнути на символ ісламу, але він, що ми тебе вб'ємо. Він казав, ви можете мене вбити, я маю одружитися з коханою жінкою, його це абсолютно не зупиняло. І потім батько передає цей досвід якби своєму синові. Санджай Дат, ну, про нього можна говорити теж годинами. Це дійсно славний нащадок своєї матері і своєї родини. Наргіс займалася також благодійною діяльністю, вона пішла в політику, її дуже цінувала Індіра Ганді, вона її призначила в Раду національностей в парламенті. Суніл Дат також був членом парламенту, і в Індії парламентські крісла передаються за спадком. І пізніше дочка їхня посіла крісло парламентське, яке посідав Суніл Дат. Наргіс пішла в життя в досить молодому віці, в неї був рак підшлункової залози, вона лікувалася певний час, але, на жаль, не дуже успішно. Після її смерті був створено, було створено спеціальний онкологічний фонд, який, власне, займається допомогою людям онкологічно хворим. А Наргіс залишилася в історії світового кіно ніжною квіткою, і я думаю, що ця квітка ніколи не зів'яне. І, і ми всі пам'ятаємо її фільми, її, її романтичні образи, які і сьогодні не втрачають своєї актуальності. Дякую.